Європейська солідарність ініціювала початок процедури відставки Кабінету міністрів. Але після цього почалося блокування видачі підписних листів з боку Верховної Ради. Але завдяки наполегливості нашої фракції, завдяки наполегливості народних депутатів, зараз ці підписні листи у мене. І я би хотів прямо тут і зараз поставити перший підпис. Чому це важливо? Відставка двох міністрів нічого не вирішить. Це тільки поглиблення кризи. Бо на плівках Міндіча як мінімум п'ять міністрів, представники незалежних регуляторів, Офіс президента. Тому ми будемо вимагати відставки всього корупційного уряду. Повинні показати ми як країна, що ми спроможні очищуватись. І, чесно кажучи, уряд має забезпечувати перш за все фронт, а не обслуговувати корупцію владної верхівки.